Господар Тарас оглядає фундуковий сад. Чоловік розпочинає обрізати семирічні дерева, яких у нього орієнтовно двісті.
Ми починаємо обрізку з того, що прибираємо однорічну поросль сеньку. Вона нам не потрібна на даному етапі розвитку цього дерева, куща. Прибираємо всі гілки, які низько розташовані. Робимо доступ до деревини з-под низу, щоб потім було дуже зручно збирати урожай. Прибираємо ці гілки, які ростуть в центр крони, для того, щоб деревина провітрювалася і у нас не розвивалися грибкові хвороби.
Під час обрізки видаляють тридцять відсотків гілок від загальної маси, каже Тарас.
Буде менше урожаю, але він буде більш якісніший, буде наповнена більш серцевина. Завжди працюємо на якість урожаю. На заміщення нічого не лишаємо, тому що кущ молодий. Коли вже ми будемо бачити, що у нас е, якісь гілки потребують заміни, то ми будемо поросль прикореневу, яка у нас сформується цього року, ми будемо її вже на перспективу лишати на заміну старим гілкам.
В роботі господар використовує секатор садовий, пилку та сучкоріз.
Фундука ми обрізаємо двома методами. Тобто у нас може бути як і дерево, так і кущ. Кущ – це природня форма фундука. Якщо ми формуємо деревом, то періодично треба буде удаляти прикореневу поросль, яка ось тут буде формуватися. На цьому прикладі фундука, який росте деревом без защіплення, він уже розкладений, сформований. В принципі, тут такої обрізки вже якби не буде. Можливо, ми потім ще пробіжимося і зріжемо якусь дрібненьку деревину, яка буде загущати крону.
Далі садівник буде обрізати яблуні, абрикоси та черешні. В кожного сорту окрема форма крони, у яблуні веретено, у персика чаша. Також різняться і місця зрізу.
Сімічкових, таких як яблуня, груша, ми ріжемо на кольцо. На кольцо це у нас ще ближче. То в культурах, таких як персик, черешня, вишня, обов'язково треба лишати невеличкий пеньок.
Усі місця зрізу Тарас Кмін покриває лаком-бальзамом, до складу якого входять натуральні смоли та мінерали.
Від садових варів відмовились, тому що вони не загоюють рану. Вони тільки закривають на певний період зріз від попадання вологи. А нам потрібно, щоб рана була захищена від попадання вологи і в подальшому вона загоювалася. Не будуть хвороби сюди попадати.
Роботи розпочали господарі, в яких великі сади. Селяни, що вирощують дерева на присадибних ділянках, не поспішають, говорить Валентина Шпак.
Груші, яблуні, черешні, сливка.
Горіх. Тож потрошки є. Молодий садок ще недавно посадили. В лютому обрізає завжди.
Завідувачка сектору агрометеорологічних прогнозів Олена Кондрачук каже, роботи у саду відповідають погоді та температурі повітря в цей період.
У нас температурний режим зараз стоїть вище норми на порядка вісім-дев'ять градусів, якщо так брати в розрізі області. У нас середні температури від п'яти до шести градусів середньодобові. І обрізання дерев йому нічого абсолютно не нашкодить. Фахівці нашого гідрометцентру, нашого сектору агрометеорологічних прогнозів по області спостерігають за такими деревами, як яблуні та вишні. І наразі в нас не відмічається ні сокорух, ні набухання бруньок, ні ніяких таких фаз у нас не відмічається. Тому е, наразі сказати, що дерева в нас прокинулись, ми не можемо. І їм не зашкодить ні потепління, ні похолодання.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.